Вітаю! Я Олена Дмитракова, і сьогодні я хочу познайомити вас з дуже дієвою технікою, яка привнесе всередину вас спокій і блаженство. І ця техніка називається посмішка Будди. Вона так називається, тому що при її виконанні ваш вираз обличчя буде дуже схожий на вираз обличчя статуї засновника буддизму. Спокійна, розслаблена, позбавлена емоцій. Це як народження посмішки, яка не народилася. Кінчики губ будуть розтягнуті і трохи приподняті. Вона зробить свою справу, і ви відчуєте спокій і блаженство. Її можна виконувати в будь-який час, будь-де. Але краще починати ранок саме з неї. Будьте щасливі!